Вітаю вас! Обіцяю, що все. До Нового року цю тему піднімати не буду. Чому? Тому що залишилось мало. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року запускається ринок землі в Україні. Ну, мається на увазі, юридичні особи будуть мати можливість купувати землю. До цього мають право купувати тільки фізичні. І тільки по сто гектарів на людину. А юридичні по десять тисяч гектарів. Ну, менше можна, ніхто вас не примушує купувати по десять. Звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній момент частина українців, розумних, що зробила? Е, скупила, ну, хто сто гектарів не так легко купить. Як правило, у нас середній пай два гектара. Уявляєте, скільки треба вам сил, щоб скупити сто? О-о-о. Але деякі, я так бачу, активно цим займаються. Чому? Тому що якщо ви скупите сто гектарів і будете продавати, ваша ціна буде значно більше, ніж ви будете купувати по два гектари. Не дивуйтесь. А це аксіома ринку, да. Ну, взагалі, запуск ринку землі – це те економічне диво, яке спрацює так, пройде, ну, десять років. Та що чого? Ну, я розумію, війна тут внесе свій хаос. Але от все, ми перемагаємо, виганяємо Путіна і так далі. І я! Знаєте, з кожного утюга будуть вам розповідати, як добре, що ринок землі. Саме цікаве, що мене, який завжди виступав за ринок землі, будуть всі лаяти. Абсолютно. Причому будуть мені приписувати цитати, які я ніколи не говорив. Будуть говорити, що а от я був проти ринку землі. Я говорю, ну це добре, та я за ринок землі з дві тисячі третього року, <laughs> якщо вже на то пішло. Це однозначно. Розумієте, це от завжди така ситуація, що ті, хто говорить вам правду, ті хвалять. А хто бреше, ой, як їх хвалять. Розумієте, така ситуація в Україні дійсно, от земля – це сила. Я розумію, що для багатьох вас, як вам сказати, можливо, ви колись навіть учили десь економічну географію. Можливо, можливо. Але знаю, я ж дуже знаю, як вчаться студенти. Ой, ой. А я не просто вчив. Знаєте, мені подобається, і в тому числі економічна географія. Я, що називається, так розібрався, що самому страшно. Ну, наприклад, розібрався в цих чорноземах. Це, виявляється, не сама краща земля. Не дивуйтесь. Ні, є значно краще. Да. Так що оці розмови, що в Україні сама плодородна земля, це, ну, вона плодородна, да, ну є просто значно гірші. Але сказати, що це сама-сама, неправда. <laughs> Є другі, дійсно. Взагалі, як не дивно, є доволі такі, ну, більш плодородні. В Сполучених Штатах Америки, да, не дивуйтесь, там є, ну просто земля така. І е, є такі ж самі в Аргентині. Але, в принципі, якщо подивитись, в Україні дуже багато пахотної землі. Знов таки, е, багато з вас ніяк не можуть зрозуміти, що це таке. Я розумію. Розумієте, яка ситуація? Є країни світу, де пахотної землі дуже мало. Чому? Або багато міст. Ну, Японія, наприклад. Ні, там є пахотна земля, і дуже мало. Або ландшафт. Ну, дивіться, давайте візьмемо Грузію. Шикарна країна, але пахотної землі там дуже мало. Тому що, навіть дивіться, Польща, там пахотна земля є, є, але ґрунти гірше. Німеччина не вся пахотна. От Франція більше. Взагалі, щоб ви зрозуміли, от якщо співставити, наприклад, Францію з Німеччиною, то Франція більше, ну як сказати, агро. Так, там більше можливостей. В Італії менше, не дивуйтесь. Так, Іспанії. Крім того, у нас дуже ефективний клімат. Як би сказали, ви б сказали, ну, хвилиночку, краще, коли немає от літо постійно. Виявляється, ні. Географію не знаєте економічно. Якщо постійно літо, теж погано. Знаєте? А в нас дійсно зима, літо, чередування і так далі, оце все має місце. І тому дійсно у нас, мало того, оці зміни в кліматі, які зараз відбуваються, для нас позитивні. Да, я чую цю брехню, ці безконечні засухи. Ні, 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 ні. Якраз у нас, от, за рахунок зміни клімату, для нас краще. Для деяких регіонів е, Європи гірше, не заперечую, а для нас краще. І в нас дійсно умови просто шикарні. По великому рахунку, от коли дехто говорить, що там Путін напав заради, я б сказав, заради землі однозначно. Тому що він захопив дійсно доволі таки великий шмат дуже добрячої землі. І дійсно повернути Херсонську, Запорізьку область відносно Донецьки, тут, як би сказати, я посперечався. А Крим, Крим, Україна, там теж добре. І Луганська теж. Просто, щоб ви зрозуміли, дійсно Україна має унікальну річ, ну, на відміну від других, так сказати, навіть від Росії. В Росії вона то велика, але в неї дуже є велика час, ну, частина землі, яка для пахоти не підходить. Ну, вона підходить неефективно. Можливо, колись чули цілину. Чули? Да, Хрущов, Целіна. Це була помилка. Виявилося, що хоча там є дійсно, мало тут чорноземи, да, а виявилося, що ну, порядок кліматичних умов вони такого ефекту не дають. Е, там холодно, там дощі, там не стільки дощів, там просто, ну, що ви сказали, ну, Географія своє зробила. А в Україні це оптимально. Да, у нас є території, де, ну скажімо, гірше землеробство. Ну, ті ж Карпати, не заперечую. У нас є території, де гірше землеробство. Полісся, да, теж. У нас є території, де землеробство супер-пупер. Я говорю, Херсонська область, Миколаївська, Одеська, Полтавщина, да, Чернігівщина. Но не вся, не вся. І дійсно у нас оце сила. Сама-сама. Звертаю вашу увагу, у нас на сьогоднішній момент при вирощуванні будь-яких рослин використовують дуже стару технологію. Надмірно стару. Є різні технологічні вклади. Там перший, другий, третій, четвертий і так далі. От якщо взяти самий-самий, який зараз приводять приклад, це Нідерланди. Ах, відстали як не знаю хто. Це ми, ми відстали, не Нідерланди. <laughs> Так мало того, це ще не кінець, це просто, як сказати, один з етапів. І ще що треба це рухатись, рухатись. Ну, я говорив, ще раз скажу, що в майбутньому дійсно ми рухаємось до того, що механізатор сидить в кафе і з допомогою смартфону управляє комбайном або трактором. І це не жарт, це реальна ситуація. Я розумію, сказати, а от зараз да, але в близькому майбутньому це реально. Це так само, як коли, знаєте, були впевнені, та ні, комп'ютери, це така складна річ, а зараз, та ви що. Ні, звичайно, що ви скажете, хвилинку, так це ж, виходить, ай ті-технології. Да, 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 да. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, от є таке, ну, вам це важко пояснити. Ой, давайте так. О, є ділянка землі. Я говорю, ой, клас! А як фахівець, як я фахівець, який розбирається в азах, <laughs> погано, не підготовлений. Чому? Ділянка землі, по їй важко запустити от, от такого комбайна, який буде працювати без людей. Треба підготувати. Взагалі, щоб ви зрозуміли, дуже часто видать, ой, такий краєвид, то він може красиво, а з точки зору землеробства не дуже. І треба вкласти гроші, щоб десь буває вирівняти, десь полив, десь навпаки осушити і так далі. Це гроші, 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 гроші. І так, дійсно, агросектор, скажімо так, розумієте, така ситуація? Добуток нафти з землі, а тут урожай землі. А, а! І це має значення. Тому те, що ринок землі запускає добре, і те, що нарешті знищить оцих шахраїв, шахраїв, фермерів, слава ти Господи. Розумієте, у всіх країнах світу, ви самі розумієте, що впровадити нові технології сучасні, треба гроші. А це може зробити тільки великий бізнес. Транснаціональні корпорації. Українські. У нас на сьогоднішній момент більша частина землі, яка орендується, належить українським олігархам.
Деякі через офшори, да. У нас, якщо подивитися, там Нідерланди, Люксембург. Да, це офшор, офшор. Ну, просто так вони оформили, але це наші хлопці. У нас є невелика частина, яку орендують е, е, Саудовська Аравія, там фонд є такий, і е, американці, але вони не зовсім американці. <laughs> Це наші хлопці. Тільки, ну, знаєте, знов-таки, по-різному оформлено. Дивіться, в майбутньому не Саудовська Аравія, не американці купувати нашу землю не будуть мати право, і це дуже добре, а наші хлопці будуть. Да, будуть якісь спільні підприємства і так далі, це все буде. І взагалі з часом дійсно відбудеться так звана концентрація землі, коли буде, ну, в Україні десь там десять-дванадцять великих агрохолдингів, і вони будуть володіти, ну, так приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків всієї землі. Однозначно. Але, а от залишок, а залишок, да. Ні, дивіться, коли я говорю фермери-шахраї, от мені, я знаю, що зараз є куча асоціацій, це шахраї. А є нормальні фермери. Фермер – це той, який займається садівництвом. А для садівництва тисячу гектарів не треба. сто гектарів навіть багато, да. Який займається равликовою фермою. Це фермер, да. Отак повинно бути. Крафтовими сирами, да. Виноградниками, да. Розумієте, ні, місце теж для фермерів буде, але це от малий фермер, це який не займається вирощуванням кукурудзи і пшениці. Це той, який займається от тим, чим не займається великий. Тому що великий це да, це перш за все зерно, товарне зерно, елеватори, дороги, порти. Тому що, ну самі розумієте, тут не стоїть даже е, проблема виростити, стоїть проблема продати. А для цього треба, ну те, що ми завжди говоримо. От говорить, а з доданої вартості. Говорить, де ти прочитала, дитинко, покажи мені книжечку. Не ж розумію, що дурні прочитали цю цитату, не розуміють, що це таке абсолютно. Але думають, додана вартість. Ай дурні, ай дурні. Ні, я розумію, розумію, що е, інтернет є, це є, і от дурні прочитають, не розуміють, що це таке абсолютно. Я говорю, а, а де ти цю цитату взяла? От що таке додана вартість, а? Дитятко, скажи мені, а? А, ні, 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 в Вікіпедію не залазь, скажи, а? От ти дурник. Тому що ти не знаєш, що це таке. А навіть в Вікіпедію ти залізеш, ти скопієш і не будеш розуміти, що це таке. Абсолютно. Саме цікаво, що цю цитату з Карла Маркса. Що ж ви комуністів підтримуєте? Значить, дивіться, додана вартість якраз це є, якщо є великий агрохолдинг. Він, по-перше, підготував землю, Так, я що я говорю, що для того, щоб були шикарні урожаї, по-перше, треба правильно вносити мінеральне добрива, повинні бути гроші для палива, для техніки і ділянки землі підготовлені, щоб там більше. Крім того, дивіться, зараз уже наші великі агрохолдинги почали збирати два врожаї. Ні, не дивуйтесь. Да. Ви просто розумієте, є різні рослини, різні. І да, дійсно, в Україні зараз можна збирати два врожаї, а в майбутньому може бути три. Не дивуйтесь. Не дивуйтесь. Незважаючи, що да, зима, різні рослини, це все. І, звичайно, зібрали, потім що? Треба це все переробити. Розумієте, от елеватор — це є додана вартість. Чого ви так дивитесь? Чого ви так дивитесь? <laughs> Да я знаю, що ви дурник, я знаю. <laughs> Ладно вже. Розумієте, додана вартість, от олія — це додана вартість. А що ж ви знали? М'ясо птиці. От яка бігає птичка, це е, агро. Це дійсно. А дуже забита, це вже харчова промисловість. Не дивуйтесь. Чого так дивуєтесь? Мало того, а як ви її забиваєте? Охолоджена буде чи заморожена? А потім як переробка. О, ви навіть не уявляєте, наскільки це цікаво і реально, а нічого спільного немає з усіми дурниками, які бігають і кричать про додану вартість. І якщо це великий агрохолдинг, то він робить цепочечку. Земля. По-перше, до землі ці добрива, техніка, це дуже принципово. Правильний е, посівний матеріал, це дуже важливо. А в майбутньому це дійсно технології, які будуть відслідковувати, як земля, як рослини ростуть, оце все. Потім переробили, зробили так званий товарний. А потім, да, порти, кораблі і так далі. А як ви хотіли? Отак от. Розумієте, яка ситуація? Ми не можемо грати на світовому ринку нафти. Ну, по ряду обставин. А на світовому ринку продовольства ми граємо, харчування. Да? Ми дійсно впливаємо ціну на кукурудзу, ціну на пшеницю, ціну на ячмінь. Ну, на пшеницю поменше. А, але ми можемо в майбутньому на овес впливаємо, не дивитись, на семечки, ну тому що ми, ми взагалі Україна лідер по виробництву олії і по експорту олії. І треба так зробити, а конкурент наш основний – Росія. Отак, от, бачите? Так що тут не все так однозначно. А в майбутньому треба, щоб ми е, дійсно мали ще більше потенціал м'ясо птиці. В світі більше всього споживають м'ясо птиці, не свинини. Свинину більше всього виробляє Франція, не дивитися. <laughs> Да, експортує, виробляє. А, ні, ні, виробляє, виробляє Китай. А от Франція в Європі більше всього виробляє і експортує Франція. То Китай просто багато виробляє, сам з'їдає. Ну, давайте так скажемо.
І птиці теж, Китай дуже, якщо по виробництву, да. Але для нас от що треба розвивати, причому активно, це м'ясо птиці. Свинина не варта, ринок дуже вузенький, не дивуйтесь. А м'ясо птиці велике. І яловичина. От тут у нас дуже слабенько, у нас є великий потенціал. От коли навіть говорять, а що ж нам, якщо Карпати, да, Карпати там, а от якраз пасовище це те. Молочно, молочно-товарне виробництво. Теж цікавий напрямок, хоча є свої нюанси. Там лідер Нова Зеландія. Поштовхнути важко. Хоча, чому б ні. Але, щоб ви зрозуміли, ну, взагалі, от, що таке молоко? Сухе молоко. Сухе. Сам великий попит це на сухе молоко. Да, тверді сири річ добра, але, розумієте, є дуже багато країн в світі, де отакі тверді сири, які ви їсте, вони не їдять взагалі. От в Китаї таке не їдять. Ну, просто не їдять. Ну, нема такого. Там їдять, але інші. Так що тут не так все однозначно. Масло? О, да. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, от само по собі масло, да. Жири, масло, виробляй. Експортуй, хоча сухе молоко попит більше. Да, якщо ще ви скажете, а яйця, да, да, ну ви знаєте, там, ці Бахматюк, да, його дійсно розорили з дуру. Ми втратили дуже багато на, рин-, на світовому ринку яєць, дуже багато. Треба буде повертати, а що ж ви думали? Ні, взагалі, тут я говорю, що от приклад Бахматюка показав, велика корпорація, вона може зробити диво. А фермер нічого не може. Отак, побігати туди-сюди. Але в нас ще потенціал сади, дуже великий потенціал. У нас дійсно кліматично сади, виноградники, о, причому не обов'язково тільки яблуки, оріхи, що завгодно. І отут є, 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 о. Ну і знов таки, от те, що називається зелена. Ну, чули, чули, зелена. Отут, боже, отут для фермерів простір повний. Ну, ну що тут, да, як, як правило, ці всякі зелені кури, зелені утки, зелені равлики, це все туди. Чесно говоря, ніякої різниці нема, а, але людям подобається біо, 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 зелене, да. Так що тут, да, є. І тому і так і з часом повинно скластись. Більш частини землі великих агрохолдингів, які забезпечують. Ну, от знаєте, це щось на зразок, як ви говорите, от в Росії Газпром, да, а в нас отакі монстри. Ще сильніше. Мало того, ви ж розумієте, що ці монстри можуть вийти на фондовий ринок американський. І тоді от час від часу ви говорите, а от чому у нас немає такої як Apple? Ну, тому що Apple це не наше. А от якщо наші вийдуть монстри і розкрутяться, то буде не Apple, круче буде. От уявляєте, наша корпорація, ну давайте, вибирайте, кому більше там подобається. Яка там олією займається, зерном і так далі. Вартість її така, як Apple в світі. Трильйон доларів. Уявляєте?
Да, оце реально абсолютно. Оце реально. А фантазії? Ні, ні, це нереально. Просто розумієте, тут у нас є оцей нюанс, коли ми можемо дійсно розкрутити українські оці холдинги і дійсно вийти на міжнародні ринки, і вони дійсно будуть сотні, сотні мільярдів коштувати. Сотні мільярдів! Тим паче просто коштувати, це ж гроші. От якраз говорять, а де взяти гроші? Отам. Ви навіть не уявляєте, що таке американський фондовий ринок. Це у нас тут ви там за тисячу доларів з кумом глотку гризете. А там, якщо правильно вийти на цей ринок, правильно, там складновато. І розмістити акції, ну давайте так, курочки ряби, зараз вона трошки по-іншому називається. То там можна, ну, мільярд, це там взагалі не гроші вже доларів. десять мільярдів, так, десять хвилин. десять хвилин. Хопа, все. Ну там трильйони вже бігають, розумієте? Там просто дійсно, чому буває ситуація, виходить з ай пі о компанія, шарах, сто двадцять — сто тридцять мільярдів за півдня. Ну що тут такого? Буває. Ні, це вже нікого не дивує, розумієте? Це компанія залучила сто двадцять, двісті або двісті мільярдів доларів за півдня. Уявляєте? двісті мільярдів. Тут оце гроші. От туди треба. А для цього, да, оце може бути. Абсолютно реально. Якщо не заважати нашим українським олігархам. Тим паче, що вони вже були е, такі, як би сказати, пробні, тому що це ж не так легко зробити. А тут, да, це була сила. І от тоді дійсно говорять, боже, ніфіга себе піднялось. Да, да. Оце реальність. Просто треба зрозуміти так, що ми повинні зробити справжній ринок. Без оцих шахраїв, фермерів, тому що у нас дуже багато шахраїв, які, ну, це не їхня робота. Вони просто крадуть все тільки можна, не розраховуються з людьми, обкрадають, займаються махінаціями, обкрадають бюджет. Це <laughs> треба нормальні, нормальні корпорації. А ті, хто хоче займатися фермерством, будь ласка, от, крафтові сири для вас, вперед. Або вирощування там якихось біокурей, гусей, супер, будь ласка, равликів, жаб, да, на пробу, будь ласка, оце є. Це справжнє. Ну, звичайно ж таки, фермери ж невеликі, да. І тут уже ніяких агро-агро. Е, не треба кукурудзу вирощувати. Кукурудзу вирощувати повинні ті, хто її переробляє. Оце важливо. Так що, отаке майбутнє нас чекає. Ні, я знаю, що на сьогоднішній момент є дуже багато противників, говорять, ні, треба відкласти. Шахраї. От якраз якщо ви читаєте, якась асоціація фермерів вимагає, це, от зразу бачите, хто жульє. Бачите, так. Якщо якісь депутати, бачите, кому заплатили, жулью. Якщо якийсь хтось вам експерт розповідає, що ринок землі це погано, жульє.
Ну, просто дійсно, на сьогоднішній момент є велика частина шахраїв, які експлуатують, грабують на землі. Звичайно, не хотіли, щоб це залишилося. А я не хочу. <laughs> Я говорю, ні. Треба рухатись вперед, незважаючи навіть на війну. Тому що війна закінчиться. А от бізнес України, ні, ну дійсно, Україна зробить економічне диво завдяки землі. І всі будуть мене лаяти і розповідати, що я був проти ринку землі. От така вдячність. А вам дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.